Привіт! Сьогодні поговоримо про те, чому тривога іноді здається непереможною. Насправді, ми самі часом несвідомо підкидаємо їй дров у багаття. І давайте зараз пороздумуємо, які звички роблять тривогу сильнішою і як це виправити. Коли страшно, наш мозок прагне нас врятувати, бо заточений на виживання в будь-яких умовах. Але методи, які обираються, хоч і зменшують відчуття дискомфорту і напруги, насправді посилюють відчуття тривоги в довгостроковій перспективі. Часто ми втікаємо там, де тривожно. Наприклад, просто виходимо з кімнати під час важкої розмови. Часто ми уникаємо, обираючи взагалі не йти туди, де потенційно може бути тривожно. Наприклад, не йдемо на співбесіду, не робимо прямий ефір. Ми прокрастинуємо, тобто відкладаємо справу на потім, щоб уникнути дискомфорту від її початку і її роблення. Ми ховаємося в норку, в зону комфорту, обираючи не робити нічого нового чи ризикованого, щоб зайвий раз не тривожитися. Чому це працює? Бо це дає миттєве полегшення. Це такий механізм захисту, який направлений на зниження дискомфорту і тривоги. Але чим частіше уникаєш, тим більше мозок закріплює. Ця ситуація небезпечна. І твій світ звужується, а тривога росте, бо ти замикаєш себе у вузькому просторі сталих звичок. І ще одна дуже важлива пастка – пастка гіперконтролю. Бо ти намагаєшся жорстко контролювати все. Зовнішній світ, свої думки, щоб уникнути тривоги. Ти постійно готуєшся до найгіршого сценарію. І парадокс в тому, що ти направду втрачаєш купу енергії на те, що, можливо, ніколи не станеться, а твоя тривога від того тільки зростає. Чим вужчим, чим меншим стає твій світ від контролю, тим більше місця в ньому для страху, для тривоги. Тож як розірвати це коло? По-перше, щоб перевчити свій мозок, який кричить про небезпеку, потрібні лише декілька кроків. Перший – іти назустріч. Щоб розірвати коло уникнення, потрібно зустрітися зі своїм страхом і тривогою. Не треба стрибати з парашутом. Треба почати з малесенького. Зробити те, що викликає невеликий дискомфорт. Таким чином ти показуєш своєму сторожу, мигдалоподібному тілу, це безпечно, я з цим можу впоратися і витримати це. Чим більше ти звикаєш, тим стійкішим ти стаєш. Другий крок – спостереження, не боротьба. Коли приходить тривога, не варто одразу в ній копатися, не варто одразу її уникати, боротися з нею чи якось трансформувати. Просто зафіксувати це почуття як хмаринку, що пропливає. Це як, в принципі, mindfulness. Коли ти не чіпляєшся за тривогу, цей ланцюг занепокоєння затихає сам по собі. Це лише думка, це лише відчуття, нереальна загроза. Сьогодні вона така, а завтра така, а післязавтра буде іншою. Спробуй, дай своїй тривозі місце, але не дозволяй їй керувати твоїм життям. Ти можеш бути гнучким. А якщо важко, запрошую тебе на консультацію, попрацюємо з твоєю тривогою. Бережіть себе, до нових зустрічей. Па-па.